Хочеш прокачати дикцію весело? Спробуй себе в ролі казкаря. Попереджаємо, ця історія може викликати сміх, плутанину і бажання випити водички. У пралісі Промовляндії проживав професійний прогульник промов Перебубон Промовко. Перебубон полюбляв перекручувати прислів'я, переконувати перепелів, що півні переоцінені. Щосереди він шепотів шістдесят шість шаманських шифрів, шукаючи шлях до Шершневої Щілини. Одного дня зустрів балакучу бабусю Броніславу Барабаненко, яка безперервно бурмотіла буремні балачки про барвистих барбарисових баранів. Барани, до речі, були балетмейстерами. «Боронь Боже, бубонити беззмістовно!» – вигукнула бабуся і вручила Перебубону посібник. П'ятдесят п'ять підходів до правильного проголошення префіксів, прізвищ і приголосних. І з того часу Перебубон перестав плутатися у приголосних і став провідним промовцем Промовляндії.